Добрий день, заступник міського голови Козирог Максим Олексійович. На сьогодні в місті Павлограді проводиться акція. Близько двох-трьох тижнів висаджуються дерева. Ця акція по всьому місту йде. Залучаються комунальні установи і підприємства всього міста. Сьогодні висаджуються дерева ка пе «Затишне місто». Їми придбано близько ста дерев. І на вулиці Дніпровська робиться щось типу парку або алеї. На сьогодні дуже велика кількість дерев, лісів знищено. Знищено ворогом, тому що в країні, на жаль, йде війна. До цього заходу долучились військовослужбовці, хлопці після поранення, хлопці, які звільнились. Для озеленення міста також просимо долучати всіх небайдужих, всіх, кому Павлоград цінен як дім, тому що це головне. Кожен мешканець должен хвилюватись про свою домівку. Тому комунальні установи, підприємства, заклади і також мешканців міста просимо долучатись до цього, до цієї акції і прийняти участь у висадці дерев.
Володимир, я учасник бойових дій, звільнений за станом здоров'я. Приєднався до акції озеленення нашого міста. Дуже приємно, що ми теж допомагаємо нашій громаді, нашому місту. Все дуже сподобалось. Дуже дякую комунальникам і меру, і всій держадміністрації Павлоградській за приємне проведення часу.
Тобто це було в такій приємній атмосфері, да?
Так, так, так.
Вперше саджаєте?
Дерева в цьому році вперше, а взагалі то займався трошки, саджав дерева.
Мене звуть Сергій, я учасник бойових дій, звільнений за поранення. Приєднався до акції до цієї. Ну, це добре діло, садити дерева, озеленяти місто. Ну, все.
Як вам атмосфера в цілому?
Клас. Ну, тут всі свої.
Я вам говорити не буду, я вам написала, ви прочитаєте. Це подарунок нашої громадської організації моїм сорнячкам від вихователя вихідного дня.
Дякую.
Підтримку, розуміння і мою можливість. Пишаюсь вами, вірю у вас і завжди поруч.
Я там, а що?
Для исполнения.
А що? А це ще?
Щоб тінь так сняла. Дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Начальник відділу з благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта» Сербін Сергій Олексійович. Особовий склад комунального підприємства «Муніципальна варта», відділ з благоустрою сьогодні, двадцять шостого березня, долучилися до заходів, а саме провели озеленення і посадили більше десяти дерев на території громади, на території благоустрою по вулиці Дніпровській. Я хотів би зазначити, що ці заходи ми проводимо щовесни, долучаємося і е, звертаюся в першу чергу до громадян, до громадян приватного сектору нашого міста, щоб також долучилися, посадили дерева, щоб наше місто стало набагато кращим, красивим, зеленим, таким, яким воно є сьогодні. І поприбирали свої прилеглі закріплені території. А саме зробили обрізку, прибрали там сухостой, сухі листя, які ще є, на жаль, ще є на деяких вулицях нашого міста. Навели порядок і привели свої земельні ділянки згідно наших правил благоустрою нашого міста.